Всім привіт! З вами Руслан Опришко і компанія STEEL. Сьогодні я вам розповім про такий продукт для наших військових, який народився в таких муках і, скажімо, довгій співпраці з нашими хлопцями з передка. От. Це глушник для СВД або гвинтівки Драгунова. У нас імітуюча є колодка така, бачите. Раніше наші глушники такі, вони базувались, сюди різалось різьблення з такою штукою, як насадка була, да, направляюча, і нарізалось різьблення. Хлопці встановлювали. Але було дуже-дуже багато питань до цього. То прорізали вони, то нерівна колодка, то забили різьблення, то не так щось з самою посадкою було. І було десь 50% проблем з цими глушниками. Плюс не завжди можна було бійцю вносити якісь зміни до зброї. Тому що коли він здавав, потім були проблеми з цим. От. І не всі могли це зробити. Тому нашою компанією десь в 17-18 році ми розробили приблизно в цей проміжуток часу отаке кріплення. Потім воно пройшло тестування, і з 19-го року вже є отака штука. Це глушник Gen 2, на базі глушника Gen 2 DSR. Дивіться, як він побудований. Він складається з трьох частин. Він такий же надійний, як і всі глушники нашої компанії для військових. Він складається з 10 камер, які 15 камер заміняють за рахунок нашого сепараторного блоку. Витримує всі навантаження, які тільки може надати наша зброя. Глушить десь приблизно за стандартами європейськими 30 дБ. Ну, приблизно там нехай буде 30 дБ. Там 30-32, в залежності від набою, його якості, тому що якість набою, ви самі знаєте, яка може бути. От. Далі, виходить, у нас йде така будова. Саме кріплення, сам адаптер, такий захват. От. Пороховий розсікач газів, який у нас як дульну компенсацію робить, і перерозподілення газів у другий контур. Як ви знаєте, наші глушники, вони двохконтурні, ну, модельного ряду STEEL Gen 2. Там Gen 5, вони всі двоконтурні йдуть. От. Для того, щоб його встановити, ми скручуємо разом. Це, до речі, дуже зручно, як для того, щоб почистити глушник. Да?
Він і не розбірний, тобто це розбірний, можна сказати, напіврозбірний глушник, який має властивості нерозбірного. От в такому випадку, я вам скажу так, розбірні глушники – це класно. От саме в такому випадку. Тому що сама надійність всієї системи, вона не погіршує показники при використанні. Отак ми вставили. Я зараз ще раз покажу, щоб було наглядно. Получається отак. Ми робимо це обережно. І раз, захватик. Такий. І просто закручуємо заглушник. Не чіпляємо взагалі кріплення. Лапки підтягуються. Лапки підтягнулися у нас. Все. Ми міцно затягнули, але не перетягувати. Просто міцно затягнути. Все. Щоб воно не бовталось на зброї. І от таким чином ми отримуємо встановлений вже глушник. Попрацювали. Як треба, ми взяли, зняли просто. Відкрутили в зворотньому напрямку, зняли глушника після роботи і все відклали. Глушник зроблений з конструкційної сталі, безшовний має корпус. Всі деталі, ясна річ, зроблені максимально якісно, як і все, що ми робимо в компанії STEEL. На ЧПК верстатах майстри вручну дороблюють те, що треба. Ну, підхід ви наш багато вже хто знаєте, хто не знає, я вас закликаю познайомитися з нашою компанією поближче. Дзвоніть менеджерам, дзвоніть мені, пишіть, ми відповімо, надамо консультації. З вами компанія STEEL, Руслан Опришко. Звертайтесь до нас, і ми вам порадимо те, що треба.